Сьогодні день воздвиження чесного і Животворящого Христа Господнього. Той час, коли хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, був віднайдений і був представлений світовим. Але ми поговоримо про той час, коли Христос ніс хрест, коли Він був прибитий до Христа. І на що я хочу звернути вашу увагу? Каже Пилат до Ісуса: до мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'яти тебе і відпустити? І знаєте, щось я собі так думаю, що в наші часи таких діалогів також відбувається багато. Стоїш так перед начальником, а Він себе рахує так, як Пилат. Я можу Бога розп'яти, можу Його відпустити. Ви скажете, він не думав за, за те, що Ісус Христос Бог. Так, але Він написав на Христі що? Він написав Ісус Назарянин, Цар Юдейський. І він показує, я можу розп'яти царя юдейського, бо я Пилат. І тому, от знаєте, дивлячись на цю таку особливу впевненість Пената, не раз собі думаю, скільки достойних людей терплять приниження, рівно ж таке, як Ісус Христос. Коли перед тобою стоїть неук, але має владу і принижує. Ви думаєте про кого? Святе письмо описує це. Стоїть Христос і перед Ним стоїть людина, яка наділена тимчасовою владою. Він навіть не був римським імператором, він був прокуратором юдеї якого поставили тимчасово. І він прийшов і такий вже важний, я можу тебе розп'яти, я можу тебе відпустити. Так чому вибрав розіп'яти? Щоб показати свою силу? Людина тішиться часом тоді, коли показує свою силу. А якби відпустив, би показав своє милосердя. А знаєте чому милосердя, як кажуть, востребоване? Бо ми за милосердя не так дякуємо, як реагуємо на жорстокість. І тому правителі вибирають то, на що ми більше реагуємо. Якщо би було модно тоді в Римській імперії милосердя, то всі імператори і послідовники були б милосердні. Але там було модно не милосердя. Там було модно гладіаторні бої, які постійно відбувалися. І перед тим, як вони виходили, вони казали, ті, що йдуть на смерть, віддають тебе, царю, Цезарю, чи як вони питають? І апостол Павло у своєму посланні пише, каже, і засудили нас на смерть, і ми стали останні в черзі. Засуджені на смерть, це йшлося про гладіаторів. Ті, які були засуджені для того, щоб ну, це були військово полонені, це були воїни, це були злочинці. І все на кінець вибирали самих таких ярих, які явно що звідти не виходили. І апостол себе порівнює, апостол Павло, і каже, нас, тих, що засуджені на смерть, поставлені в останню чергу. Для нас це, вроді би, про що Він говорить? А для римлян тодішніх це було дуже зрозуміло, хто тут є засуджені на смерть і поставлені в останню чергу. Це гладіатори. Це ті, які йшли віддавати своє життя там за за Цезаря. А тут Павло каже про апостолів, які наслідують Христа. І Пилат пише Ісус Назарянин цар юдейський. Я розпинаю вашого царя. Я великий. Я маю владу. І знаєте, туди люди дивилися і казали: так, він має велику владу. Він великий чоловік. А як ми сьогодні дивимося на того Пилата, коли у нас хоча б частина розуміння того всього є? Так само ми будемо і дивитися, через яких 10-20 років на нинішній стан. Тих, що рахують себе такими великими начальниками, забуваючи, що хто перед тобою стоїть? Не, не Христос. Людина. І той, хто не поважає людей, той себе робить вищі людини. Бо якщо би ти себе рахував як людина, то я би був для тебе рівний. А є часом люди, які забулися і рахують себе вище, як людина, бо тому, що може принижувати людей? Ганебна смерть чекає тих, хто не поважає людину, бо Христос каже, я в кожному із вас. Апостол Павло каже, вже не жию я, живе в мені Христос. А через що? Через розп'яття, а через що? Через хрест животворящий. Який став інструментом смерті Ісуса Христа, став престолом жертви Ісуса Христа, і став ключем, який відкрив нам царські двері, і став драбиною, через яку ми можемо піти до неба, і став тим мостом, яким перейдемо прирву, перед вічністю щасливою або залишимося. У вічності нещасні на постійне місце, де нема Бога. Це пекло. Ті, що відказалися від Бога, ті, що не вірять у Бога, ті, що хочуть бути мудріші, як Бог, ваше місце у пеклі. А діти Божі, через хрест прийдуть до спасіння. І вже від нас не треба нічого платити, бо заплачено. Велику ціну. Ціна Сина Божого, ціна того, хто помер на Христі. Ціна того, хто приніс себе в жертву, саму ганебну жертву, де показав марнуту влади, марнуту світу і всього, що є, той, хто через хрест веде мене до спасіння. І тому Христу ми сьогодні і поклоняємось. Христу Твоєму поклоняємося владико, і святе Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу! Слава віки!